Так, обійшов я павільйон майже весь і замічаю, що дуже поганий обліт маток. Погоди не було, два тижні день у день дощі були. До того, що теж десь була погода, десь не була погода. І, коротше, ну, дуже паршиво матки пообліталися. Я не шукаю, зразу просто дивлюсь, чи є розплід. Е, ну, я думаю, що ще, ще все попереду, якраз от вже сьогоднішнього дня без дощів передає десь там то, що. Але температуру теж нормально, десь кожен день ніби якісь там дощики є, але то може бути, може не бути. І один із проявів того, що матка вже обліталася, ось такі язики. Був повний, повне гніздо е- бджоли, пакет продався, десь рамки, може, не доставив, от місце лишилося. І потягнули, зараз якраз цвіте акація, і потягнули ось такі язики. Е, в більшості дивлюся навіть з тої половини, щоб мали вже матки сіяти, нема навіть, ну, половини того результату хорошого, щоб орієнтовно п'ятнадцять днів на те, щоб матка обліталася. А хоча матка буває, що при хорошій погоді може і за вісім днів. Я замічав, що облітувалася і вже відкладали яйця. А, я кажу, в цьому випадку у нас, що з цією погодою вже п'ятнадцять днів орієнтовно я дав, і навіть половини нема, що облітано. Не знаю, чи вони там є на місці. Слідуючий тиждень я буду обходити, якщо не буде обльоту, не буде маток сіяти, будемо підкладати розплоди відкритим, забирати там, де облітане, і в тих сім'ях, де нема розплоду, будемо підкладати рамки із розплодом. Так, цей язичок зараз обриваємо. Сьогодні взяток є хороший, бо лиється з рамок. Е, Теж рано дощик був. Можна сказати, паркет, то що, ну, парку на е, дворі, якраз то, що для акації, то і треба. Дивлюсь, що місцями теж десь вмерзла акація. Ну, такі, небагато того цвіту є, але якщо в загальному є ліси хороші, то щось назбирає. Тут відстроїли язик, вже погоріло, тут щось принесли. От, трясеш і лиється з язика. Опа! Зараз покажу, який літ в загальному. Ну, не ах, але, але літають. Ось такий. Тут дивлюся трошечки, напевно, що обмерзла акація, бо от на цій взагалі немає е, цвіту. Тут трошечки є. Ну, в загальному я замічав.